Україна орієнтується на європейський досвід модернізації житлових масивів радянського періоду. Показовий підхід Польщі. У Кракові цей район повоєнних часів доглянутим та енергоефективним зробили самі мешканці.
Після реформи частина мешканців об'єдналася у спільноти мешканьові і власним коштом за рахунок економії поступово ремонтували свої будинки.
Спільноти мешканьові, в Україні це ОСББ, почали створювати у 90-х роках. Тепер Польща лідирує за кількістю оновленого та енергоефективного житла у Східній Європі.
Варто користуватися вже перевіреними засобами. Також раджу шукати фінансування на проведення термомодернізації або утеплення будинків для скорочення витрат на експлуатацію, опалення та електроенергію.
Енергоефективність неодмінна для поляків. На ринкові тарифи країна перейшла ще 20 років тому. Пріоритетом стала підтримка енергоефективних заходів у житловому секторі. Така ж ситуація в Україні.
Перед Украиной очень хорошие перспективы. И все механизмы для людей, чтобы улучшить свою жизнь, уже есть. Украинцам надо только организоваться и использовать все эти механизмы, которые уже на сегодняшний день существуют. На самом деле, если кто-то хочет улучшить условия своего проживания, он может абсолютно спокойно получить банковский кредит, он может абсолютно спокойно купить всю необходимую ему технологию.
За підтримки держави мешканці українських багатоповерхівок можуть діяти вже сьогодні. Від їхньої активності залежить модернізація всього житлового сектора і, що не менш важливо, скорочення витрат дорогого імпортного газу.